Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Темою сьогоднішньої передачі «На часі» стала, як на мене, безпрецедентна подія. Міський голова разом зі своїми заступниками 7 жовтня йдуть у безплатну відпустку. Яка причина такого кроку? Про це я розмовляю із начальником відділу внутрішньої політики і зв'язків з громадскістю Калуської міської ради Миколою Шинкарем. Вітаю вас, пане Миколо. Отже, що сталося?
Хочу з самого початку звернути увагу глядачів, що перебування працівників апарату виконавчого комітету у неоплачуваній відпустці і так як і перебування в такій же відпустці заступників міського голови і особисто міського голови, це персональна особиста справа кожної людини, кожного посадовця. Тому що трудові відносини, як закон каже, вони є справою індивідуальною і це воля кожної людини – бути у відпустці чи не бути. Тобто, ми, перше, ніхто людей в організовану відпустку не відправляв. Ситуація сьогодні склалася так, що для того, щоб службовець міг нормально виконувати свої посадові обов'язки, щоб він міг, а до речі, дуже багато, маса серед цих обов'язків, особливо в апараті виконавчого комітету, це делеговані повноваження, це робота з документами центральних органів виконавчої влади, це реагування на ці документи, це реалізація державної політики через місцеве самоврядування. Це основні функції апарату управління міської ради, як і управлінські функції заступників.
Власне, такий крок нашої міської влади є як протест на дії.
Ну, скажімо, що це не протест. Просто ми на сьогодні позбавлені елементарних умов для праці. Для того, щоб виконувати ці функції і ці повноваження, ми повинні мати елементарні умови праці. Доступ до інтернету, папір, ручку, засоби зв'язку, засоби комунікацій. На сьогоднішній день, от я по апарату, малесенька тільки деталь, за канцелярські товари не проплачено з червня місяця. Ну, купляють люди за свій рахунок.
ці речі, але це створює нервозність і дискомфорт для кожної людини. Людина, коли приходить на роботу, вона повинна сісти, забути за все і виконувати свої функції, а не шукати папір, не шукати, де знайти інтернет, не шукати, як роздрукувати документ, як його розмножити, як його відправити виконавцям і так далі. Це створює значний дискомфорт, повірте. Ну.
Цей дискомфорт створює хто? Давайте скажемо, що це, напевно, державне казначейство.
Так, давайте тепер розберемося, от чому склалася така ситуація. Відразу хочу внести ясність, щоб наші опоненти чи через якісь недомовки люди подумали, от знову довели міську раду до того, що навіть немає за що купити паперу. Ситуація абсолютно є протилежною. Це копіює один в один наступну ситуацію, щоб простіше було. Ви живете в квартирі, внизу у вас є продуктовий магазин. Ви маєте свої гроші, ви заробили ці гроші, і ви кожен день носите ці гроші в магазин, але вам товар не віддають. Вам обіцяють завтра, завтра, завтра. І так півроку, ну нарешті можна із голоду померти. Оце аналогічна ситуація з нашим казначейством. Наш міський голова, до речі, практично єдиний в області, який не дозволив зруйнувати другий кошик, тобто наші власні доходи. І ми на сьогодні вправі профінансувати потреби житлово-комунального господарства, потреби культури, ці ж потреби апарату, потреби охорони здоров'я. На жаль, от як в тому магазині. Ми наші гроші маємо, ми їх віддали казначейству, бо вони перебувають на тому рахунку, а казначейство проплачувати наші потреби не хоче. От суть цієї ситуації. Гроші є, але вони не проплачуються. Ну і скільки це може тривати? Якщо ми, наприклад, ще місяць тому мали 7,2 мільйона гривень непроплачених рахунків, то на сьогоднішній день ми вже маємо 8,8 мільйона гривень. Ну, якщо буде в такій прогресії зростати ці борги, то незабаром може наступити, ну, надзвичайно серйозні наслідки для міста.
Пане Миколо, міська влада не є, звичайно, бездіяльною, вона гостро реагує на цю ситуацію і вона не створилася щойно, чи вчора, чи позавчора. Ми знаємо, що сесія міської ради ще на початку липня прийняла звернення до прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Потім у вересні міський голова особисто звертався також у Кабмін, але реакції вищої влади на це немає і, відповідно, зараз маємо те, про що ми й говоримо.
Ну, і ви правильно підмітили, що з цією ситуацією відразу після формування бюджету, от коли почалися перебої з казначейським обслуговуванням бюджету, наша влада Реагувала адекватно. Навіть було звернення сесії, як ви підмітили, і після цього міський голова відправив урядову телеграму на початку вересня на ім'я прем'єр-міністра з тим, щоб нам посприяли у розблокуванні рахунків, щоб фінансування йшло. Кабінет міністрів дав доручення Міністерству фінансів і Державному казначейству. Але щоб далеко не ходити, знаєте, ми отримали хороші листи, один на дві сторінки, один на півтора сторінки, де роз'яснюється бюджетний кодекс, законодавство і так далі. Але практично рішучих дій для того, щоби розблокувати ці невідкладні наші платежі, вчинено не було. Я, до речі, раджу нашим телеглядачам, хто цікавиться цією проблемою, зайдіть, будь ласка, на сайт Асоціації міст України. І ви побачите, яка йде війна між містами України і цими центральними органами виконавчої влади, які, ну, скажу так, неадекватно, я маю на увазі, виходячи з наявної ситуації, неадекватно реагують на такі речі. Тому то і склалася така ситуація. Дозвольте, я от наведу вам декілька цифр. У нас на сьогодні в казначействі заблоковано майже 1000 платіжних доручень. Майже 1000. 700, 461 по загальному фонду і біля 300 по спеціальному, і решта це у мене дані на минулий тиждень, а вони постійно ростуть. От давайте візьмемо медицину. Гроші є. От у місті є така інформація поширюється, що ми не здатні заплатити за вікна, ми не здатні заплатити, там комунальники не отримують заробітну плату і так далі. А от давайте розберемося от по медицині. По медицині 140 непроведених платіжних доручень. 140 по загальному фонду на 528 тисяч, по спецфонду 127 платіжних доручень, але на 4 мільйони 123 тисячі гривень. Ми в цих сумах майже 3,5 мільйони по обладнанню. Решта за виконані роботи. Плюс до цього вивіз твердих побутових відходів. Це заробітна плата працівників екосервісу.
Ну, на даний час ще сміття вивозиться, слава Богу.
Це, ну, але де брати гроші? Де брати гроші? Навіть не оплачується прання білизни, не оплачуються засоби зв'язку, не оплачуються миючі засоби і господарські товари. Тобто те, що на сьогодні вкрай необхідне. Ми ж не говоримо якісь інші речі. Білизну прати треба? Треба. Миючі засоби, дезінфікуючі засоби потрібно. Господарські товари на кожен відділ постійно та доста у квартирі один тиждень не прибрати і маємо безпорядок. А це лікувальний заклад.
Припустимо, по управлінню освіти. По управлінню освіти, знову ж, от є лист від начальника управління освіти пані Максимович, в якій вона вказує, що ситуація, яка склалася, приводить до того, що в дошкільних та навчальних закладах порушуються санітарно-гігієнічні умови за непроплачених миючих засобів. На сьогодні ми маємо претензію, от парадокс. Ми закупили навчально-комп'ютерні комплекси та планшети, перші в області. І, до речі, це широко висвітлювалося в засобах масової інформації, що місто Калуш більше потратило цього року на освіту, ніж в область в цілому. Так на сьогодні стоять гроші біля мільйона, стоять гроші за комп'ютерне устаткування, за ці навчальні комплекси, навчально-комп'ютерні комплекси. Давайте от візьмемо по управлінню у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту. 24 платіжні доручення, і серед них по оздоровленню дітей до сьогодні не проплачено, гроші є. По спецфонду є 32 платіжні доручення не проплачені, по загальному фонду 46 платіжних доручень. В тому числі по ДЮСШ «Сокіл», гіпохлорит, обслуговування котельні, це ж зима, вікна, двері. За укладку. Хто з нами схоче мати справу, коли далі так буде продовжуватися? 47 тисяч з половиною послуги з оздоровлення дітей. По Центру фізичної культури і здоров'я населення «Спорт для всіх», миючі засоби, бруси для лавок, телекомунікаційні послуги і так далі, і так далі. От оце тільки по одній структурі, по управлінню у справах сім'ї, молоду і спорту. От скільки непроплачених платіжок. Це все найневідкладніші засоби. Тепер по житлово-комунальному. Ми сьогодні не маємо можливості регулярно вивозити тверді побутові відходи та експлуатувати полігон, оскільки достатня кількість платіжних документів зависли в казначействі. На сьогодні виконані роботи і є гроші, так як в тому магазині є наші гроші, це по вулиці Бобинського, по вулиці Космонавтів, по Стуса, по Козацькій, по Сліпого. Сьогодні, якщо б ми пройшла проплата і ми проавансували оплату, то вже почали ремонтні роботи по вулиці Степана Бандери, по вулиці Виговському, по влаштуванню дверей по ЖЕО номер 4, по капітальному ремонту аварійної ділянки каналізаційного колектора по вулиці Мартинця і так далі. Знову ж, 1 мільйон 121 тисяча гривень. Ну, це для нашого міста, для такого міста, це значні суми.
Аналогічна ситуація, наприклад, по управлінні культури. От скажіть, як може управлінець культури здійснювати повноцінно свої функції, якщо за зв'язок не заплачено від лютого місяця? Знову ж, канцелярські товари не проплачено, комп'ютерна техніка з програмним забезпеченням не оплачена, ремонт цієї техніки не оплачений. За товари і послуги для потреб палаців культури та школи 33 тисячі 116 гривень і так далі, і так далі. Тобто, ну, ситуація надзвичайно складна, і ми повинні би, ну, якимось способом тиснути на цю ситуацію.
Пане Миколо, ми бачимо, яка зараз температура повітря на вулиці. Надзвичайно холодно. З 1 жовтня, здається, з розпорядженням міського голови мав би розпочатися опалювальний сезон. Чи оця ситуація з проплатами також позначиться на початку опалювального сезону?
На ньому вона не позначиться, тому що рівень нашого житлово-комунального господарства, фаховий рівень, матеріальний рівень, рівень відповідальності в цій сфері не дозволить створити проблеми для того, щоб від них страдали наші мешканці. Це все буде забезпечено своєчасно. Але питання в іншому, якими зусиллями. І як би воно було, якщо б не було оцих гальм, якби не було оцеї, скажімо, китайської стіни у фінансуванні.
Дивіться, ось такий крок, як безплатні відпустки міського голови із заступниками, він якось може вплинути на дану ситуацію?
Ну, я вам хочу сказати так, що знову ж можуть десь через тиждень появитися такі слухи по місту, їх можуть організувати, що от міська влада пішла у відпустку і в місті нічого не сталося. То може вони нам і не потрібні. Тут суть дещо в іншому. Тут суть в тому, що якщо створена нормальна система управлінська, то тимчасова відсутність однієї чи іншої посадової особи не приводить до збоїв в цій системі. Я, наприклад, був здивований, вражений от на перший погляд, от щоб вам яскравий, для мене особисто дуже яскравий приклад, це робота міської поліклініки. От у міській поліклініці за рік, за даними нашої ЦРЛ, побувало на прийомі 345 тисяч відвідувань. Говорю, 345 тисяч. Це якщо б не була створена система, яка функціонує, то чи буде там тимчасово присутній один управляючий, чи інший керівник, чи заступник, чи хтось з адмінперсоналу, то ця система все одно буде працювати. Так само у нас працює от система наша міська. По управлінню освіти, ми скажемо, збоїв бути не може. По управлінню культури, по соціальному захисту, по житлово-комунальному господарству, всі ці напрямки, якщо вони в єдиній системі, вони будуть працювати, в незалежності від цих речей. Але, скажімо, про умови праці можна працювати комфортно, можна працювати творчо, можна ставити перед собою якісь підвищені завдання, а не працювати, скажімо так, у кризовому режимі.
Тоді яка мета цього кроку?
Мета привернути увагу, що в таких умовах ми йдемо в Європу.
А привернути увагу кого?
Привернути увагу як і громадськості, так і органів, центральних органів виконавчої влади, що ми йдемо в Європу.
Києва?
І ми повинні, кожен державний службовець – це перш за все людина, і яка повинна мати якісь умови для праці. І, по-друге, ці умови, ну, вже би мали бути знову ж не кризовими, не екстремальними, а мали би бути комфортними, скажімо так.
Пане Миколо, ви згадували Асоціацію міст України, зокрема сайт цієї організації. Чи маєте ви інформацію, як в інших містах, якими методами борються от з цією політикою державної казначейства?
Ну, скажімо так, знову ж ми будемо в цій ситуації повертатися до невідворотності і необхідності реформування місцевого самоврядування. В державі на протязі останніх років склалася така ситуація, коли факт відсутності коштів на делеговані повноваження покриваються за рахунок коштів громад. І ці борги з кожним роком зростають. І їх потрібно вирішувати, їх потрібно розв'язувати. Їх потрібно розв'язувати на законодавчому рівні. І з цим воює Асоціація міст України. Міста об'єднуються, міста займають тверду позицію, міста займають жорстку і об'єктивну позицію в своїх інтересах. Міста не хочуть від держави чогось нездійсненного. Міста хочуть нормальних, серйозних правил гри. Перше, якщо ми виконуємо делеговані державою повноваження, так, казначейське обслуговування. Якщо громада має свої кошти, власні, на свій розвиток, то громада має право ці кошти тримати не в казначействі, а в комерційному банку, чи де вона вважає за потрібне, щоб вона мала можливість розвиватися, щоб вона мала можливість здійснювати свої видатки, тобто свою діяльність підкріплювати достатньо серйозною фінансовою базою і керованою фінансовою базою. Бо, скажімо так, в різних містах ця фінансова база є сильніша, слабкіша і так далі. Ну, ми вже поверталися до цифри. Якщо Калуш має 5 тисяч на душу населення доходів, то, припустимо, в районах ці показники складають по селах 500-600 гривень і так далі. Це диспропорція велика. Якщо, припустимо, ми можемо себе рівняти навіть по цьому показнику до обласних центрів, де сильніша інфраструктура, де більші джерела поступлень, де міцніша основа надходжень для бюджетів громад, то ми всі загнані в одинакові умови. Як блокуються рахунки в нас, що у нас доходи на 5 тисяч, так блокуються рахунки в тих бідніших громадах.
В бідніших громадах чи в багатших громадах яка реакція влади місцевої?
Ну, чи пішов так само хтось з очільників міст в безплатні відпустки, чи, можливо, якісь страйки оголошують, чи їдуть до Києва?
На сьогодні йде, ні, ми не можемо говорити за страйки, тому що це навіть взагалі не прийнято в наших умовах, тому що є принцип безперервності влади. А ми місцева влада, ми влада громади, то ми не можемо дозволяти собі якісь отам перерви у владі. Є принцип безперервності діяльності влади. У нас сьогодні функціонують всі установи, всі відділи, всі управління, всі господарські структури, комунальні підприємства. Тобто всі установи, які входять у сфері управління міської ради, вони дієздатні, вони працюють. Вони до цього відношення ніякого абсолютно не мають. Тобто, знову я говорю, є створена система, вона функціонує. А кожен з представників громад, скажімо так, місцеве самоврядування по інших містах, я не знаю, як вони поступають, я знаю, що вони жаліються, що вони стогнуть, що вони пишуть листи в Асоціацію міст України, знаю, що звертаються у центральні органи виконавчої влади. Ну, але доки не буде змін у законодавчому полі, така ситуація, ну, її важко вирулити. Її дуже важко вирулити, тому що ми казали, що ми маємо бюджет на 9 місяців. З вересня у нас почнуться проблеми. Але вони, коли в минулому році в місті були проблеми, то вони дещо легше вирішувалися. Цього року тугіше кільце стискається. Тобто знову ситуацію треба вирівняти. Вирівняти. Для цього треба змінити законодавче поле. Для цього потрібно навіть, я не знаю, чи достатньо цього буде постанови Кабінету міністрів. Але ситуацію потрібно вирівнювати. Інакше, ну,
Ну, в цьому, напевно, ніхто і не сумнівається, звичайно.
так.
Я вам, пане Миколо, дякую за розмову. Вам, шановні глядачі, нагадаю, що начальник відділу внутрішньої політики та зв'язків з громадскістю Калуської міської ради Микола Шинкар розповідав про безпрецедентний крок нашої міської влади, а саме міського голови Ігоря Насалика і його заступників, які із 7 жовтня йдуть у безоплатні відпустки. Як це їхня реакція на ситуацію, що склалася в місті через дії органів державного казначейства. Я вам дякую за увагу. На все добре.
Все добре.